Так, ну що ж, зараз я пробую записати відео на телефон, бо е, завантажена флешка, відповідно ж, це буде завантажувальний режим, там ніякого екрану я записати не зможу однозначно. А, відповідно, я зараз підключив флешку, і не одну, ну і одна із них це завантажувальна флешка із GParted. Я маю зараз з неї завантажитися. Для того, щоб я з неї завантажився, я повинен при старті комп'ютера зайти в завантажувальне меню. Ну, у кожного комп'ютера, ноутбука це по-своєму, це може бути F дванадцять, F десять, F одинадцять, F дев'ять, F вісім, F два, Delete, Escape, у кого як. Відповідно, у мене при старті там в нижній частині екрану буде написано, що треба нажимати, але я вже знаю, що треба нажимати, і от зразу, коли комп'ютер стартує, я його тільки що включив, я натискаю F дванадцять. Але зверніть увагу, знизу екрану у мене буде, можете відео на паузу поставити, якщо вам буде, звісно, що видно. О, знизу екрану у мене написано Press F дванадцять to load boot menu, щось на зразок. Он, F дванадцять boot menu. Воно проскочило, можете відмотати. Так, тепер дивимося, що тут у нас є. У нас тут є перелік тих девайсів, з яких я можу завантажитися. Ну, дивіться. Kingston, U E F I Kingston, перший пункт — це мій S S D-диск, там, де стоїть система. От він може завантажитися в режимі U E F I, може просто завантажитися. Це мій, оце один і той самий S S D-диск. Далі, є у мене жорсткий диск Western Digital, ще один жорсткий диск Hitachi, а далі у мене є флешки. Ось дивіться, є обична флешка диск два нуль, далі є якась флешка Silicon Power, далі ці самі флешки, але в режимі U E F I. Що таке режим U E F I? Подивіться, почитайте, зараз не про це. Значить, у мене, якщо я не помиляюся, GParted встановлена на оцій першій флешці. Я її зараз обрав і натискаю Enter. Відповідно, піде завантаження. Так, пішло завантаження. Я бачу завантажувальне меню моєї флешки, там, де можна обрати якісь режими роботи а, програмки GParted. Значить, ну, найчастіше використовуйте перший режим, натискаєте Enter, не заморочуйтесь. Я хочу, щоб у мене був великий, е, ну, великі букви, щоб вам було видніше і добре видно. Я вибираю третій пункт, ось V G A with large font, е, large font, великий шрифт, мені такий треба. А, значить, з певних причин може щось не завантажиться. Як за замовченням, вибирайте певний перший пункт, якщо у вас не хоче грузитися, ви пробуєте другий, третій там, або інші е, моделі завантаження цієї флешки. Ну, як правило, в більшості випадків перший пункт вам достатньо буде. Я ж вибираю третій, щоб був великий шрифт. Натискаю Enter. Ну, маю почекати, да. Так, якщо все буде добре, завантаження піде. Курсор мигає, хоча б бачу, що комп'ютер живенький. Щось пишеться, це чудово. Хай пишеться. Чекаю.
Чекаю, процес може бути не швидким, але, в принципі, і не занадто повільним. О, відбувається зараз завантаження в оперативну пам'ять нашого образу диска. От бачите, там двадцять один відсоток, двадцять п'ять, тридцять. Ну, чекаємо, в принципі, нормальними кроками йде. Зараз воно завантажиться і все має бути. Чекаємо до ста відсотків. Так, здається, все завантажилося в оперативну пам'ять. Ну і тепер має стартанути, ем, операційна система Debian, в якій є програмка GParted. Це все ми зараз завантажуємося з флешки. Завантаження з флешки нам дає, ем, нам дає те, що ми потім можемо з жорсткими дисками працювати як хочеш. Так, м, за замовчуванням тут можна вибрати розкладку клавіатури, але я не буду заморочуватися, я натискаю Enter, Don't touch keymap. А, мову вибрати за замовчуванням, там у нас стоїть тридцять три англійська, нічого не роблю, Enter. Далі, which mode do you prefer? Там якийсь ще м, режим вибирати, не заморачуюсь, натискаю Enter. Ну і зараз має стартанути вже відповідно Debian. Операційна система — це один із Linux, один із пращурів операційної системи Ubuntu з Ubuntu відповідно. І от у мене зразу завантажується оцей GParted. Чекаю, я його розгортаю на весь екран. Що тут є цікаве? Значить, тут куча всього незрозуміло. Я на що зверна-, звертаю вашу увагу. Верхній правий куток, отут у мене переліки, е, тих дисків, які тут є. Зокрема, оце перший мій диск, бачите, він там кодується S D A. Там двісті двадцять три гігабайти. Це мій системний, там Windows стоїть. Інший Winchester, да, ем, дев'ятсот тридцять один гігабайт. Е, от я йому щось вибрати, подивитися. Це, очевидно, мій, ем, що це, що це, що це? Це, навірно, мій з резервними копіями. Бачите, от я вибрав оцей, всього він займає дев'ятсот тридцять один гігабайт. Бачу, що у мене тут декілька є, е, дисків, зокрема, от є один диск локальний, да, і сто гігабайт не зайнятого простору. Так, дивлюсь далі, ось іще один такий самий схожий, е, є жорсткий диск, виберу його. Ну, тут у мене один розділ, бачите, дев'ятсот тридцять один практично на все. Є трошки, е, так, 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 так. Підвіс, підвіс, підвісла мишка. М-м. Сподіваюсь, це ненадовго, а може і надовго. Так, давайте я візьму іншу мишу.
Ой, блін, завісло все. О, здається, відвісло, перепрошую <laughs> за емоційність. Так, е, значить, е, це в мене ще один Вінчестер. І ось дивіться, там ще якісь два а, диски. Це, очевидно, та моя флешка, яку я робив. Оце, е, перепрошую, це моя перша, очевидно, флешка, там, де у мене GParted Live, бачите? А оце моя друга флешка. Там, де у мене встановлено Ubuntu. Бачите? Окей, значить, що можна робити в GParted? Так як я вам і говорив раніше, можна е, жорсткі диски або просто накопичувачі ділити на частини так, як вам потрібно. Ну, наприклад, дивіться, я отут оберу. У нас є, здається, отакий от Вінчестер. Бачу, у мене тут є одна частина, підформатована у файловій системі N T F S. Але перед нею є отакий незайнятий розділ. Взагалі не зайнятий розділ. Ну, що я можу зробити? Я можу, наприклад, захочу, навіщо сто гігабайт гулять? Давайте я збільшу це місце. Як? Дивіться, бачите, да? У мене перед цією частинкою є незайняте місце. Я, наприклад, обираю правою кнопкою мишки, і отут є Resize Move, да, змінити розмір або перемістити. Можна видалити, да, можна форматувати без проблем, але мені цікавить Resize Move. Ну і отут прямо мишкою показую, що мені треба отак його збільшити. Resize Move. Moving the partition uh, might cause your operation system to fail to boot. Ну, нічого страшного. А, окей, натискаю. Це не мій системний розділ, тому тут воно каже, що, можливо, ваша Windows не, чи операційна система не завантажиться, але це не мій розділ з операційною системою. Тут мої дані, тому я просто натискаю ОК. Нічого не відбулося. Для того, щоб все це у нас застосувати, от натискаю Apply All Operation. Apply, застосувати. Ну і відповідно зараз йде збільшення, бачите, ось можна uh, to the left and grow it from, коротше, grow, він виросте вліво із такого розміру по такий. Ну, ця операція може тривати досить довго, але я сподіваюся, що, ну, не так уже й довго буде. А що тут пише: три години, дві години, ух ти. Це я за операцію запустив. Але ви бачите, що, ну, такі операції можливі. Тобто ви можете, наприклад, ваш Вінчестер завантажитися з завантажувальної флешки GParted, да? Да, відповідно, ви завантажитесь, і можна, якщо у вас Вінчестер ще не використовувався, розбити його на окремі частини, на окремі диски, або поміняти розмір тут, тобто тут все налаштовується. Можливо, більш дружній інтерфейс — це у нас ем, Да, довгенько, бачите, он а, відбувається все, ну нічого. Можливо, більш дружній інтерфейс, е, інтерфейсом володіє програмка, м, яка називається Acronis Disk Director. Можливо, але Acronis Disk Director, не пам'ятаю, чи коректно, чи некоректно, працює з розділами Linux. А от GParted, це вона якраз під Linux написана, тому такі операції вона робить досить швидко. Так, поки ставлю на паузу, це діло довге. Значить, ви можете бачити, я зараз тут е, збільшую розмір локального диска. Все. Ну, <laughs> пише чотири години, я сподіваюся, що це триватиме не чотири години.